Вітаю, мої любі друзі, на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами будемо працювати з пластичними матеріалами. Давайте прослухаємо вірш та налаштуємось на роботу. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу й уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Пропоную вам відгадати загадку. Хто це? Лісом в темряві літає. Гу-гу, гу-гу, промовляє. Велетенська голова. Здогадались? Це? Подумали, друзі? Так, це сова, молодці. Чи знаєте ви, що серед сов є деякі різновиди, які полюють за рибою? Їх називають рибними філінами. Це рідкісний підвид, що знаходиться на межі зникнення. Його представники живуть лише в одному місці планети – на далекому сході Росії. Сов в Україні 13 видів. Одна з найтиповіших серед них – сова болотяна. Давайте пригадаємо тепер прийоми ліплення. Отже, перший – скочування кульки. Яким чином ми виконуємо? Виконують між долонями рук, трохи зігнувши долоні й пальці. При скочуванні роблять колові рухи долонями. Розкочування заготовки циліндричної форми роблять прямолінійним рухом долонь. Якщо потрібна конічна форма, то розкочують долонями одну зі сторін циліндра. З'єднують окремі деталі виробу, приліплюючи одну деталь до другої, а шов пригладжують пальцями. Щоб виготовити виріб грушоподібної форми, спочатку скочують кульку, а потім пальцями надають потрібну форму. Заглибини в заготовках роблять великим пальцем, поклавши форму на підкладну дошку, а дрібні заглиблення роблять стекою.
Пропоную переглянути відео, що ми сьогодні будемо робити і як саме.
Правда ж неймовірний соло ж? Давайте тепер відпочинемо і приготуємось до роботи.
Music keeps me on and on. You got the feeling. Music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.
Чудово, друзі! Отже, для роботи нам знадобляться такі матеріали. Ви бачите, у мене є маленький повітряний шарик, тобто кулька, так? Якщо у вас немає, ви повністю можете зробити з тіста цю форму. Якщо є, то ми далі з маленьких шматочків папірця обклеїмо цю кульку. Це у нас техніка пап'є-маше, так? І коли висихає трішечки, там годинку-дві треба почекати, так, ми можемо з солоним тістом працювати.
Отже, потім ви обклеюєте, обліплюєте форму і ви отримаєте такий овальчик. Так? Далі ми вже працюємо з деталями. Клеїмо, ліпимо вушка, так, далі оченята, крильця і інші елементи. Після того, як трішки підсохне ваша робота, ви берете фарби, можна гуаш, якщо є, або інші, і розмальовуєте вашого совуша або вашу совушечку. Отже, друзі, можна ще раз переглянути відео або працювати за цією інструкційною карткою. Ставимо відео на паузу і працюємо. А тепер, друзі, я пропоную ваші готові вироби прикріпити до Google класу. Я із задоволенням на них подивлюсь. Наш урок підійшов до завершення. Пропоную обрати відповідного кольору вашого настрою листочок. Якщо вам сьогодні сподобалось працювати на уроці, зелений, якщо просто сподобалось, жовтий колір, а якщо не сподобалось, то червоний. До зустрічі, друзі!